Я лінгвіст, хто мене ще не знає. Проводжу гутірку про перший зимовий похід армії У Н Р. Загалом представлюся, я виховник організації «Поклик Яру». Я також ще навчаюся вже на заключному курсі в Львівському університеті Івана Франка, от, на факультеті міжнародних відносин, тому можу говорити вправі про певні історичні події, які відбувалися на теренах Холодноярської місцини. Книжки і історія мають одну дуже хорошу схожість. Вони вчать нас чомусь, вони постійно дають якісь уроки і досвід, який ми не маємо в силу того, що мало прожили, ми можемо його взяти в наших попередників, скажімо так, які вже жили і проживали його до нас. Це описано в книжках і це саме описано в наших історичних якихось подіях, пам'ятках, які ми знаємо там так само з письмових джерел в тому ж числі. Власне, про те, чому нас вчить зимовий похід армії У Н Р, ми про це ще поговоримо, але зараз детальніше вже про цю подію. Перший зимовий похід взагалі це більш гарна назва така для цієї події, оскільки це був більше на військовій мові, на військовій термінології, це був рейд тилами ворогів, рейд тилами Червоної і Білої армії росіян. Загалом, щоб зрозуміти, в яких, ну, взагалі зрозуміти будь-яку подію, потрібно зрозуміти умови, в яких вона відбувалася. Які умови тоді існували? Українська держава, Українська Народна Республіка тоді називалася, скорочено У Н Р, вона вела бій, вона вела постійну боротьбу за своє існування тоді. Це тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, вже більше півтора року йшла війна, і держава, м'яко кажучи, була не в дуже хорошому стані. Була погана економіка, були провалені переговори з багатьма державами, ну і загалом союзників не було як таких, плюс дуже нестабільна внутрішньополітична ситуація, назвемо це так, дуже м'яко. Основний ресурс, взагалі, який тоді був у цієї держави, У Н Р, це була армія. Армія так само не була в дуже позитивному становищі, скажімо так. Це була наполовину боєздатна тоді, наполовину забезпечена армія з переважно вже дуже мотивованих добровольців, які залишалися боротися до кінця, оскільки боротьба тривала на трьох фронтах, а три фронти, ну, це по факту оточення. Оточення, в якому воювала армія У Н Р. Перші, проти кого вони воювали, це поляки. Воювали вони проти них, тому що з ними ще воювала українська Галицька армія, яка, в принципі, основного ворога для себе бачила це, ну, власне, поляків. Але у них також були ще більші і ще серйозніші вороги, це росіяни, які так само між собою були поділені на білих гвардійців і червоних гвардійців, більшовиків. Червона гвардія, там це Червона армія, більшовики, комуністи.
які мали необмежені ресурси, які захоплювали все більше і більше влади і наступали активно на українські землі з метою їх захопити. Більшовики, вони воювали з червоноармійцями, але вони так само воювали з У Н Р, тому що основна ідея білогвардійців була в відновленні Російської держави, Російської імперії, яка вона була до того. Оскільки комунізм, більшовизм і білогвардійці, вони між собою конфліктували ідеологічно, вони так само конфліктували з У Н Р, оскільки У Н Р не вписувалася ні в той, ні в той світогляд. Власне, в таких умовах продовжувати боротьбу було дуже важко. Ще додайте до цього важкі погодні умови, постійну нехватку їжі, боєприпасів, епідемію тифу, яка поширювалася на українську армію. В Укра... Ну, загалом тиф – це була дуже поширена тоді хвороба. вісімдесят відсотків армії У Н Р вони перехворіли на тиф. Не всі з них навіть вижили. Ось це була, ну, тяжка хвороба, особливо в польових умовах. У них не було можливості переночувати в школі, у них не було можливості змінити взуття на сухе. По деяким даним, взагалі, взуття вони носили не берці, там, не New Balance з термопідігрівом, вони носили звичайні, ну, такі обмотки, які вони конструювали там з будь-якого матеріалу, який вони могли собі дістати в тих умовах. Антисанітарія, відсутність нормального забезпечення, медичного, відсутність допомоги з боку. Наша армія зараз в яких умовах воює? Вона воює з підтримки союзників, хоч і меншої, але підтримки. У Н Р, армія У Н Р, вона не воювала в таких умовах. Вона була самодостатня, і цієї самодостатності не вистачало для того, щоб вести регулярну боротьбу, як армія на армію на фронті. На фронті. Отак. Тому було прийнято рішення зробити рейд тилами більшовиків і білогвардійців для того, щоб підірвати їхні комунікації і, в принципі, виграти час. Оскільки політична ситуація тоді така була, що так само шукали шляхи там певних переговорів, для цього армії треба було, ну, тримати оборону. Оборону тримати було неможливо, тому вирішили зробити рейд, щоб затримати. Рейд цей відбувався під проводом Омеляновича Павленка, генерал-хорунжий армії У Н Р. Він загалом був дуже авторитетним військовим, дуже багато мав досвіду. І він, власне, повів війська у бій. Що це були за війська? Це були чотири дивізії, наполовину боєздатні. Тоді, в принципі, вся армія У Н Р була приблизно десять тисяч людей, з них боєздатних були, ну, приблизно там три з половиною тисячі, чотири, десь так. Різні цифри називають. В першу чергу вони зайнялися рейдом на тили більшо білогвардійців. Вони пройшли, ну, південними областями України, Вінницька, Хмельницька область. В принципі, ну, ці рейди були дуже успішні. Боїв вони провели приблизно десяток успішних боїв, які армія УНР виграла у білих гвардійців. Вона посіяла паніку в їхніх рядах і, в принципі, на території вони перебували до цього Вінницької і Одеської області. Після рейдового цього нальоту армії УНР вони відправилися назад в Крим, оскільки у них там в рядах паніка була, і вони, в принципі, не очікували такого ходу від українського військового керівництва. Тоді, в принципі, більша, ну, більшу частину українських земель вони відвоювали, більшу там від того, що в них було до цього. Потім вони зайнялися рейдом на тили більшовиків. Більшовики так само отримували бої в їхніх тилах, на гарнізонах, на всяких укріплених укріпрайонах, вузлових різних станціях, які були так само важливі. І армія УНР так поповнила за шість місяців, якщо не помиляюся, ні, п'ять, вибачаюся, п'ять місяців боротьби тилової цієї, вона поповнила свій список більше, ніж п'ятдесят боїв вони провели. В дуже важких умовах, в, з цими всіми ексцесами, які я описував, антисанітарія, відсутність медикаментів, постійні хвороби, відсутність боєприпасів. Вони змогли взяти дуже багато трофеїв і найголовніше прорубати більшовицький фронт, який тоді існував десь на території Слобожанщини. Чому зимовий похід важливий в рамках цього заходу? Тому що він проходив так само і територію Черкаської області, він, ну, регулярна частина армії УНР, вони ходили Холодним Яром, вони були в Умані, вони захопили Черкаси, вони діяли на Наддніпрянщині загалом цілій, в Київщині, в Черкаській області, Вінницькій так само, це вже не Наддніпрянщина, але тим не менше. Щодо території, у нас в романі «Холодний Яр» описано, власне, прихід сюди Юрія Горіс-Горського. Він боявся, що він захворів на тиф, і він починав лікуватися отут, це ви вже знаєте. То він, власне, був учасником зимового походу. Першого зимового походу армії УНР він служив в Запорізькій дивізії, ну, регулярна частина. Теж одна з найбільш боєздатних на той момент частин військових. І він проходив, власне, до Мотриного монастиря, вони там, ну, його підвезли на возі, вони проходили через там Грушківку, через Мельники так само, і, ну, там він вже і залишився. І потім армія там далі пішла в рейди, там, ну, на Харківщину, в район Ямполя. От, а Юрій Горіс-Горський залишився тут, бо тут, ну, партизанській старшині потрібен був його досвід, бо він на той момент, хоч і було йому там, ну, трохи більше двадцяти років, він вже мав дуже великий досвід саме, ну, в бойових умовах. Ось. Щодо загалом історії походу, то це була одна з найуспішніших сторінок історії Української держави, взагалі Української Народної Республіки, яка існувала на той момент, що в таких несприятливих обставинах вони змогли виграти час, змогли виграти його на свою користь, проявили масовий героїзм. Ну, командир, власне, цього походу, він казав, що з нами залишаться тільки ті, в кого є сталеві нерви і бажання перемогти. Власне, так і сталося. В принципі, ну, армія УНР, як і будь-яка армія, не ідеальна. Були ті, які здавалися, були ті, яких там, які просто хворіли, які покидали ряди армії УНР, вбивали їх там в постійних боях. Але ті, хто дійшли до кінця, вони були відзначені єдиною нагородою армії УНР – це Залізний хрест. Юрій Горліс-Горський так само її мав. І загалом похід тривав від шостого грудня до шостого травня з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий роки. Загалом, якщо описати більш його історичне значення, то повертаючись до теми, чого нас може навчити історія, який урок нам може дати перший зимовий похід, враховуючи той факт, що українська держава на той час все одно припинила своє існування. Думки можуть різнитися. Це така штука, яка досягається в дискусії, насправді. Той урок, який ми можемо винести. Ми, як українське суспільство зараз, українська нація взагалі, маємо виносити ці колективні уроки, які в нашій історії присутні просто в великому масштабі. З кожної нашої події, насправді, можна навчатися. З кожної нашої події можна вискрести такі уроки, про які інші нації можуть тільки мріяти, насправді. І сторіч, події сторічної давнини, вони не увінчалися успіхом. І, ну, відповідно, через це нам треба вивчати досвід, який у нас був неуспішний, щоб зараз, коли по факту сценарій цей повторюється, що історія в якійсь мірі циклічна, але в нас інші умови, що більшовики нікуди не ділися, що з ними так само треба воювати. Нам треба робити висновки, чому тоді ми програли, і що нам зробити зараз, щоб ми не, не програли, а перемогли. Моя відповідь така, що я погоджуюся з думкою про те, що треба не забивати на регулярну армію. Взагалі армія – це фундамент і основа суспільства. Про союзників не погоджуюся, скажу прямо, тому що союзники – це основа, і українська армія тоді зіштовхнулася з великим браком ресурсів саме через те, що була відсутня допомога, а її вороги більш серйозного масштабу мали більше банально людей. Це зараз так само відбувається. Подивіться на те, що у нас відбувається на фронті. Нам потрібні союзники, тому що одні, які б ми героїчні не були, скільки б ми успішних рейдів не провели і скільки б регулярних частин ворога ми не знищили, наші ресурси не можуть кон- конкурувати з їхніми. І останнє – це те, що ми маємо наводити так само лад всередині, тому що однією з причин взагалі прийняття такого рішення була внутрішня зрада, яка відбулася одним отаманом, який перейшов на бік Червоної армії. Тоді він був в частинах армії У Н Р, служив, а він зібрав там певних лояльних до себе людей і перейшов до них, ще й захопивши певні грошові видатки для армії більшовиків, які на той момент і так були обмежені. Тому це, власне, моя думка, ваша може різнитися, але зимовий похід, він однозначно є знаковою подією для цієї місцевості, для нас, як для організації, для загалом української нації, як ще один урок, з якого ми можемо зробити правильні, я надіюсь, висновки. Окей, дякую вам.
В нас в організації ще є мерч. Він загалом для мерчу, для його створення було закладено дві мети. По-перше, це популяризація Холодного Яру, а друга – це легальний заробіток для нашої організації. Частина прибутку з мерчу йде на будування літнього табору. Це загалом як наш основний захід, і він дуже багато грошей вимагає. Будівництво на території – це просто тисячі гривень, і тому отакі маленькі внески, коли кожен хтось із вас, можливо, вже купував, або інші люди, коли купують, це такі маленькі-маленькі, ніби як донати в наш розвиток. Тому вам покажемо частину з того, що ми маємо, а ви подумаєте, може ви захочете щось придбати. Ось перше – це прапор. Це прапор Холодноярської організації, він є двосторонній, є односторонній, є в розмірі отакому сто двадцять на вісімдесят, є дев'яносто на шістдесят. Його можна придбати в нас в соцмережах, є в нас сторінка «Поклик Яру», на якій можна замовити. І також є нова сторінка «Поклик Яру Стаф», вона вже як напряму працює саме з мерч-командою. Ось людина, про яку щойно говорили, це Юрій Горліс-Горський, який написав книгу «Холодний Яр». Ось є така футболка з його цитатою «Холодний Яр живий, він знає, хто свій, а хто ворог». Вчора я вам про неї розповідала, що Холодний Яр нас з вами випробував, і тепер, якщо він нас пустив ще сьогодні пройтись, то знає точно, що ми не вороги. І останнє, про що я вам розкажу, це книга. Сьогодні лінгвіст розповів про важливість читання загалом. Це книга, яка поєднує в собі і історію, і, власне, це і є книга, тому це двойний бонус. І тут загалом описано і те, як Юрій Горліс-Горський потрапив сюди, і його подальшу боротьбу. Тому дуже раджу вам придбати, прочитати. Для цього звертайтеся в наші соцмережі, буду вам дуже-дуже вдячна. Дякую.
Все, я
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде.